Вітаю вболівальників футбола. Розглядаємо коротенький огляд другого туру Ліги Європи. Хоффенхайм з Німеччини приймає Динамо Київ. Склади: Хоффенхайм, Бауман, Енсокі, Штах, Акпогума, Прас, Гріліч, Бішоф, Жандре, Крамарич, Гложек, Мерш, Тед. Динамо: Бущан, Дубінчак, Михавко, Попов, Караваєв, Шапаренко, Бражко, Михайленко, Волошин, Кабаєв, Ванат. Матч завершився перемогою Хоффенхайма з рахунком 2-0. Дубль у ворота Динамо забив Адам Гложек на 22-й і на 60-й хвилині. Після подачі від свого гравця точно у кут Гложек положив м'яч, як я вже сказав, на 22-й хвилині. І подвоїв успіх Гложек на початку 60-ї хвилини, трішки за межами штрафного майданчика, точним ударом у правий від себе кут. Були моменти і у Динамо, і у Хоффенхайма. На 11-й хвилині Бражко, так як вміє, здалеку пробив під перекладину, але врятував голкіпер Хоффенхайма. Були небезпечні моменти у Хоффенхайма і на 17-й хвилині, і на 25-й хвилині Бущан рятував. Бачимо за статистикою, хоч і володіння м'ячем у Хоффенхайма трішки менше, але удари і інша статистика все ж таки на боці Гоффенхайму. Бачимо результати другого туру у Лігі Європи. Ставимо лайки, хто має бажання, донатимо, підписуємося на мій канал, нажимаємо дзвіночок і все таке, що там потрібно робити. До нових зустрічей, на все добре.